Вправа 1005. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що треба обчислити. Бачимо в першому завданні 1 плюс 3 плюс 5 плюс 7 плюс і так далі, плюс 97 і плюс 99. Давайте їх згрупуємо. По-перше, зверніть увагу, що у нас немає двойки, а тільки непарні всі числа. Ну що ж, то пишемо, що це дорівнює. Я пропоную записати це як 1 плюс 99. Далі додати. Далі 3 плюс 97. Щоб разом було у нас 100 завжди. Плюс. Ну, давайте ще один напишемо 5 плюс 95. Далі додати 7 плюс 93. Я напишу все-таки іще 9, щоб було зрозуміло, пишемо плюс, переносимо плюс 9 плюс 91. Ну, додаємо і так далі. Плюс. Ну і давайте останній доданок, який буде. Якщо ми будемо так забирати, тобто у нас буде 7, 9, 11, потім 13 і так далі. Останній доданок, який у нас буде, це 49 до 50. Тобто це буде 49. А після 50 у нас буде доданок 51. Разом це буде також 100. І це дорівнює. Ну що ж, в дужках то ми знаємо, що в нас всюди тут є по 100. Бо ми так групували ці доданки. Але скільки є таких доданків по 100? По-перше, у кожному десятку скільки їх є? Я тут спеціально всі виписав з першого десятку, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. В кожному десятку є 5 таких доданків по 100. А скільки є таких десятків? Перший десяток – це до 10, другий десяток до 20, третій до 30, четвертий до 40 і п'ятий до 50. Тобто таких десятків є 5. І в кожному десятку є 5 таких доданків. То ми записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 5, що множиться на 5 і що множиться на 100. Тому що таких, іще раз, кожен із цих доданків це 100. В одному десятку 5, а таких десятків є 5. 5 на 5 це 25, що множиться на 100, це буде дорівнювати тоді 2500.
Є. Добре. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. Бачимо, що у нас є сума 2 плюс 4 плюс 6 плюс і так далі, плюс 98 плюс 100, і треба відняти тоді 1, 3, 5 і так далі, 99. Давайте тепер групувати. Щоб не рахувати окрему суму, окрему цю різницю, ми будемо записувати це так. Пишемо, що це дорівнює. Пишемо, можна записати це як 2 мінус 1, додати. Потім пишемо 4 мінус 3, додати. Записуємо 6 мінус тоді 5. Є. Додати. Переносимо. Далі 8 пишемо мінус 7. Додати. Ну і тоді давайте напишемо ще 10 мінус 9. Є. Тепер плюс. І так далі. Плюс. Тепер 98 пишемо мінус 97. Плюс. Ну і останнє 100 мінус 99. І це дорівнює. Ну, різниця тут у дужках у кожному випадку це одиниця. Знов таки, а скільки таких є доданків? Ну, давайте міркувати. Від 0 до 10. Ось воно тут записано. 2 мінус 1, 4 мінус 3, 6 мінус 5, 8 мінус 7, 10 мінус 9. То виходить, що їх є 1, 2, 3, 4, 5 разів. 5 таких доданків у кожному десятку. А скільки таких десятків є? Від 0 до 10 перший десяток, до 20 другий десяток, ну і так далі. До 8 це восьмий десяток, до 90 це дев'ятий десяток, а до 100 це буде десятий десяток. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. У нас є 10 десятків, у кожному десятку є по 5 доданків, а кожний доданок у нас по одиниці. Ну і тоді, якщо ми перемножимо, то у нас буде це дорівнювати 50. Тобто ось такий вираз буде дорівнювати 50. Все, ми все порахували, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас результатом буде число 2500, в другому число 50. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення обчислень та на логіку. На цьому вправу завершено.